Ми приїхали вже в Прагу, це коридорчик. Наш номер вісім вісім п'ятнадцять, восьмий поверх. От у нас тут такий душик є. Так, фен є, водичка є, душ є. Ну, ніби так чистесенько. Рушнички. Так, а це що? То просто такі, да? Пінопласт. І ми ще світло не включали. Ось, вішачки є. Такі, лампочка. Ну, працює. Ні, щось я не можу її включити. Постіль, стаканчики, відкривачка, телевізор. Вам вітанечко, як завжди. А що цікаво, тут батареї. Ух ти, тут батареї, це так рідко буває. Переважно кондиціонер. І що ми там маємо? Такий краєвид. А жалюзі такі. Ну, от якось отак. О. Все, гарного нам відпочинку. Ще люстру покажу.